Яким буде майбутнє? Думаю, що це питання просто сильно турбує всіх нас сьогодні в цьому стані, так, невизначеності. Кабалісти кажуть, що насправді майбутнє – це не щось, що можна зобразити як одну пряму лінію від точки А до точки Б. Насправді, майбутнє та події, які перед нами, це події, які стоять також і над нами, тобто у всьому складному механізмі реальності, який складається з багатьох інформаційних шарів, які поступово приводять нас до задуму творіння, до реалізації задуму Творця. Тож, якщо ми хочемо зрозуміти, яким буде майбутнє, а насправді яким чином ми можемо на нього впливати, ми повинні також зрозуміти, що ми знаходимося в самому нижньому щабелі реальності, який називається світом Асія, тобто світом дії, тобто світом, де править дія, де ми повинні діяти і реалізовувати свій вільний вибір. Є також найвищий щабель задум творіння, наприклад, світ Ацилут, де знаходиться задум Творця, пульт управління цієї реальності, це ми вивчаємо в Кабалі. Нам треба максимально направляти себе на зв'язок з цим пультом управління. І якщо ми будемо максимально використовувати свій вільний вибір, направляючи себе ось на цей пульт управління, вивчаючи його, тоді кожна наша дія на кожному нашому кроці в рамках цієї реальності, цього нашого світу, буде максимально комфортним і максимально правильним.